На Бесарабці є маркет з азійськими продуктами. Тут найбільший вибір локшини, який я бачила за своє життя. Гострі, не гострі, веганські, супергострі. Тут є товари з двадцяти азійських країн. Найдивовижніші чіпси, які я бачила за своє життя. Місо-супи взагалі по дев'ятнадцять гривень, так що азійська культура стає тут доступнішою. В маркеті величезний асортимент мочі, але мене вразило качине ферментоване яйце.
М?
Найбільше я люблю їх пудинги, вони дуже смачні і недорогі, рекомендую. Щоб не купувати кота в мішку, в них можна перед покупкою продегустувати соуси. Також в маркеті є стенд з американськими продуктами. Тут є чокопай, а ще пікл. Це такий нашумівший огірок, який заполонив тік-ток. Шукай для себе найзручніший магазин, тому що їх аж три у Києві, є у Житомирі, у Львові та у Франківську. Де ще бачили Орео зі смаком персику або матчі. В магазині можна спробувати азійську та корейську газовану воду. Тут навіть можна купити тапіоку на Bubble Tea. За свій кошик продуктів